Які вимоги до виходу на пенсію по списку два по статті тринадцять Закону України сімнадцять вісімдесят вісім? Жінки, які працювали по списку два, можуть вийти на пенсію в п'ятдесят років за наявності двадцять років загального стажу, з них не менше десять років на роботах по списку два. А чоловіки, які працювали по списку два, можуть вийти на пенсію п'ятдесят п'ять років при наявності двадцять п'ять років стажу, з них не менше дванадцять років шість місяців на роботах по списку два. Однак, щоб вийти на пенсію по статті тринадцять Закону України номер сімнадцять вісімдесят вісім, тобто на більш вигідних умовах, ніж по статті сто чотирнадцять Закону України десять п'ятдесят вісім, потрібно, щоб початок роботи був до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Так зазначено в рішенні Конституційного суду від двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року. Що таке список два? Якщо коротко, то це список посад та виробництв з тяжкими та важкими умовами праці. В списку два зазначені менш тяжкі та менш небезпечні роботи, ніж в списку один. Але все одно робота на них дає право на призначення пенсії на пільгових умовах. Списки один та два є досить великими, і це нереально розказати про ті роботи та посади, що передбачені цими списками в цьому відео. Якщо є бажання, можете вбити в пошуку список один чи два та глянути на ті переліки посад. Наразі чинний список два, який затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року, номер чотириста шістдесят один. Однак існують інші списки два, які були прийняті раніше. Якщо хочете перевірити, чи входить ваша робота в список, то бажано дивитися саме на той, що був чинний в той період роботи. Крім того, якщо, наприклад, ви працювали по списку два, але не маєте достатньої кількості років по списку два для призначення пільгової пенсії, проте маєте більше половини необхідної кількості років по списку два, то в такому випадку ви маєте право на зменшення пенсійного віку, який передбачений статтею дванадцять Закону України сімнадцять вісімдесят вісім. Чоловіки мають право на зменшення пенсійного віку на один рік за кожні два роки шість місяців такої роботи по списку два. А жінки на один рік за кожні два роки такої роботи. Звертаю увагу, що